Доброго дня, колеги. Свою доповідь я починаю з привітання столиці України Києва. Я дуже вітаю героїчних харківчан, які на протязі всієї агресії були в місті і продовжують активну роботу. Це колектив під керівництвом шановного члена-кореспондента НАН України Ігоря Володимировича Лінського та професора Марути. Свою доповідь я присвячую світлій пам'яті харківчанина Івана Кузьмича Сосіна. Починаю. Лікування та реабілітація психічних порушень внаслідок бойових дій. Назву так. Внаслідок розв'язаної Російською Федерацією повномасштабної військової агресії проти українського народу на тимчасово окупованих територіях Київської області після деокупації почастішали випадки звернення за кваліфікованою медичною допомогою до психіатричних закладів з приводу дії насильного стресового подразника у вигляді фізичного та психологічного насилля. Крім військових, почастішали звернення від цивільного населення, що знаходились в окупації. Мета роботи – розробка нового методу лікування порушень психіки внаслідок дій насильного стресу підразника з залученням технологій віртуальної реальності. Дослідження проводилось на базі Київського обласного центру ментального здоров'я, який знаходився безпосередньо під окупацією та постраждав від бойових дій. Але завдяки злагодженим діям працівників адміністрації, генерального директора Тетяни Вікторівни Пономаренко, лікарня вже була готова до лікування роботи з квітня поточного року. При зверненні за кваліфікованою медичною допомогою пацієнти скаржаться на апатію, немотивовану тривогу, порушений сон, головні болі, постійну дратівливість, знижений настрій та апетит, зниження пам'яті на поточні та нещодавні події, конфліктність, сутички, швидку втому, емоційну та фізичну виснажливість, імпульсивну поведінку, емоційну лабільність, кошмарні сновидіння, в яких раз за разом переживають травмуючий досвід. Часто пацієнти власноручно намагаються полегшити свій стан без звернення до відповідних спеціалістів шляхом вживання алкоголю та інших психоактивних речовин, що в свою чергу веде до розвитку синдрому залежності. В період проведення лікувальних заходів було виявлено характерні групи населення, що зазнали дії травмуючого чинника. Так було виявлено три групи. Перша група складалася з 30 осіб чоловічої статі у віці 18-60 років, які безпосередньо приймали участь у деокупації території Київської області та були учасники активних бойових дій в інших містах.
Друга група складалась з 15 осіб цивільного населення чоловічої статі у віці 18-68 років, які знаходились в окупації на території Київської області. Третя група складалася з 20 осіб цивільного населення жіночої статі у віці 18-68 років, які знаходились в окупації на території Київської області або були евакуйовані. Першочергово пацієнти скаржаться на перенесену насильницьку стресову подію у вигляді тортур, побиття, зґвалтування, штучного перешкодження до доступу питної води та їжі, наявність депресивного синдрому. Окремо відзначались як чинники стресового походження участь в ексгумації тіл померлих. До 70% пацієнтів категорії дорослого населення зазначали, що почали вживати алкоголь та інші психоактивні речовини для полегшення симптомів, викликаних стресовим фактором. Значущим фактором є те, що синдром залежності від алкоголю та інших психоактивних речовин у даних пацієнтів розвивався досить швидко, швидко формувався абстинентний синдром, спостерігався алкогольний полісимпт. У відповідь на виклики сьогодні дення була розроблена комплексна терапія, яка включала застосування препаратів психофармакотерапії та біологічно активних добавок сідесіл. Разом з співробітниками Інституту хімії поверхні імені Чайко, Картель, Туров, Крижановський та Пострелко. Даний препарат має транквілізуючі властивості та не викликає звикання. Застосовувалася така схема. Одна порція суспензії 3 рази на добу за 1-2 години або після її основного прийому їжі та інших лікарських засобів, запиваючи водою 150-200 мл. Також застосовано метод гіпнотерапії з залученням інтерактивних окулярів віртуальної реальності, методика якого була розроблена за участі Посторонка, Ткаченка, Новик. Для кожного пацієнта розроблялись індивідуальні реабілітаційні програми. Тривожні розлади є найпоширенішим розладом психічного здоров'я. Оцінки поширеності, отримані за результатом популяційних опитувань, вказують на те, що близько 1/3 населення протягом життя переживали тривожний розлад, що призводило до значної втрати продуктивних наслідків для здоров'я та емоційного стресу. Стандартні варіанти лікування включають фармакотерапію та когнітивно-поведінкову терапію, хоча є вагомі докази для обох цих втручань. Також зрозуміло, що лише частина тих, хто має діагностичний тривожний розлад, отримує достатнє лікування. Крім того, існує велика кількість людей, які страждають від недіагностованих тривоги. У той же час, як когнітивна поведінкова терапія була визначена як терапія вибору для тривожних розладів, багато успішних протоколів включають навчання релаксації як центральний компонент.
Фактично, у короткотермінових дослідженнях було показано, що застосовано методи релаксації мають порівняний ефект з КПТ. Терапевтичні підходи, <coughs> які включають тренування усвідомленості, також виявляються перспективними як терапія тривожних розладів. Враховуючи кількість постраждалих людей, видається логічним кроком дослідити потенціал доступних зручних технологій для допомоги в цьому процесі лікування. Це здається особливо актуальним для навчання та надання прикладних втручань з релаксації або усвідомості. Недавні дані свідчать про те, що технології занурення, такі як віртуальна реальність, при застосуванні в конкретному терапевтичному контексті можуть бути відповідним кандидатом для цього дослідження. Огляд досліджень на віртуальну реальність показує, що цей метод успішно використовується для лікування різноманітних тривожних розладів, включає фобії <coughs> та посттравматичний стресовий розлад. Ці терапевтичні програми проводились в контексті постійних терапевтичних стосунків з використанням сцен, створених у середовищі віртуальної реальності. Таким чином, стаючи витонченим доповненням до традиційної моделі експозиційної терапії. Частково успіх цих програм, як видається, ґрунтується на розумінні того, що середовище занурення, такі, як що надається віртуальна реальність, можуть породжувати сильне відчуття присутності. Присутність у цьому контексті визначається як суб'єктивне відчуття перебування в іншому місці і є ключовим елементом терапії, заснованої на впливі. Оскільки віртуальна реальність захоплює, не дивно, що цей формат може забезпечити більше присутності, ніж двомірні сцени. Наприклад, одне нещодавне дослідження показало, що 360-градусне відео викликає більш інтенсивне почуття благоговіння, ніж стандартне двомірні відео. Також з'являється все більше доказів того, що практики, засновані на уважності, можуть зменшити стрес і тривогу. В огляді та мета-аналіз програм медичної медитації виявили, що програми медичної усвідомості продемонстрували помірні докази як втручання для усунення тривоги. Можливо, завдяки такому розумінню в нещодавному огляді використання технологій віртуальної реальності в лікуванні тривожності було спеціально зазначено, що включена вправ на уважність і досвід віртуальної реальності може бути потенційним корисним втручанням у лікуванні.
В своїй роботі ми використовуємо запит віртуальної реальності в двох основних підходах, які направлені на досягнення релаксації, зменшення стресу та регуляції емоцій. Перший використовує в основному загальне середовище, за допомогою якого користувачі піддаються розслаблюючим наративним подразникам і намагаються отримати контроль над фізіологічною активізацією тіла, тоді як другий вимагає від користування активності, що передбачає взаємодію з контентом віртуальної реальності для тренування регуляції емоцій. Розслаблюючі віртуальної реальності є корисним застосуванням, оскільки доведено, що стани релаксації, знижуючи загальне збудження, позитивно впливають на когнітивний і фізичний стрес. Основна мета цього першого підходу полягає в тому, щоб перевести користувачів у більш-менш пасивний стан релаксації або знизити фізіологічне збудження, викликаючи позитивний стан благополуччя. Це стосується не лише втручань, зосереджених на релаксації, але й тих втручань, спрямованих на викликання станів позитивного настрою через демонстрацію емоційних пов'язаних сценаріїв. Важливо, що такі втручання викликають тимчасовий стан релаксації або позитивних емоцій. Користувачі можуть прийти навіть до стану глибокої релаксації, але такий фізіологічний стан і його переваги зазвичай не зберігаються до повсякденному житті, і досвід віртуальної реальності навряд чи можна узагальнити в інших контекстах. Дійсно, метод віртуальної реальності є досягнення позитивного типу благополуччя в самий момент впливу віртуальної, а не залучення користувачів до процесу навчання для отримання нових здібностей. Це не означає, що віртуальна реакція не може мати тривалий позитивний ефект, оскільки розслаблення або позитивні емоції можуть мати навіть середнє та довгострокові переваги для самопочуття, стратегії подолання здоров'я. Націлювання процесу навчання на розширення можливостей користувачів насправді є однією з основних відмін між віртуальною реакцією і другим підходом, який можна знайти в літературі, яких ми будемо називати залученням віртуальної реальності. Під терміном віртуальної реальності ми класифікуємо ті заклади, які намагаються побудувати процеси навчання власних емоцій, поведінкових здібностей, надаючи користувачам гнучке середовище, яке можна змінювати. Такий підхід передбачає не просто пасивну візуальну віртуальне середовище або вплив розслаблюючих подразників. Він вимагає від користування взаємодії з віртуальним містом, що дозволяє набути певних навичок. Це стосується навчання регуляції емоцій та деяких терапевтичних втручань. У широкому сенсі регуляція емоцій стосується того, як люди впливають і виражають емоції які вони відчувають і як вони їх переживають. І це було визначено як усі свідомості та несвідомості стратегії, які використовують для посилення, підтримки або зменшення одного або кількох компонентів емоцій реакції. Терапія віртуальної реальності використовується для кількості психопатологічних стадій, тривожних розладів, специфічних фобій, розладів харчування, травми та розлади, пов'язані зі стресом, а також інші психіатричні захворювання. Віртуальна реальність має деякі спільні характеристики, оскільки віртуальне середовище відрізняється залежно від симптомів, на які потрібно звернути увагу. Індивідуальне середовище також використовується в тренінгу від стресу, який має певну схожість з терапією віртуальної реальності, зокрема з терапією впливу віртуальної реальності. Припущення, що поступовий вплив стимулів, що викликає страх, може підвищити психічну готовність, що може тренувати здатність суб'єктів реагування на стрес. Навчання емоцій реактивності відповідь на негативні стимули стало цінним засобом первинної профілактики та психологічного функціонування для різних категорій роботи. Це являє собою випадок, оскільки він спрямований на покращення здатності регулювання на стрес, орієнтуючи на психічну присутність на емоційну реактивність в стресових ситуаціях. Під час тренінгу користувачі отримують навички для того, щоб справлятися з негативними подразниками та почуттям, керуючим емоції, які вони відчують у більш функціональний спосіб. Покращення емоційних управління, такі втручання мають важливий вплив на благополуччя та психічне здоров'я. Важливо відзначити, що підходи не є взаємовиключаючі, навпаки, їх можна користувати разом. Це, наприклад, випадок, який є і в традиційних психотерапевтичних умовах, з яких він походить, вимагає від пацієнта систематичної десенсибілізації. У поєднанні релаксації та впливу переважна більшість досліджень фактично поєднана дві підходи. Спочатку фазу психоосвітньої методу та дихальні або розслаблюючі вправи необхідно надавати окремо для фобії показали меншу ефективність порівняно з втручанням під впливом впливу. Шановні колеги, прошу вас переглянути ролик, який демонструє використання технологій у складі комплексу тривожних депресій та фобічних розладів. Прошу.
Я задаю питання. Ви не проти, що ми провели з вами дослідження по впровадженню нової методики?
Згоден, згоден, всегда готов.
Ви нас скажіть, хто ви?
Я старший солдат Вакані Сергій Олександрович. Даю згоду на ці дослідження, які ви мені запропонуєте.
Дякую. Дякую.
Володимир Степанович, солдат, даю згоду
Проведення дослідження.
на проведення дослідження. Так.
Що вас сейчас турбує? Що вас сейчас турбує?
Я постоянно плакала.
Плаксивость.
Вылезли волосы.
Так.
Вообще, это вот у меня ежик, это отросли. У меня их просто была лысина.
Угу.
Беспокоит плаксивость. Я сюда пришла, просто плаксивость у меня была.
Так.
Я не могла даже вот говорить настоящее, вот не касалось моего здоровья, а нужно и не нужно, я постоянно плакала.
Так. Ну, вы будете отвечать на русском языке.
На русском.
Значит, скажите, пожалуйста, как вы себя чувствуете после сеанса? Чем стало лучше, на вашем? Во-первых, я вижу, что у вас повысилось настроение.
Повысилась.
Вот. Нет такой апатии.
Нет, я хочу улыбаться даже.
Да, я же вижу. Вот, хочет человек улыбаться. Да, что еще стало лучше?
Ну, настрой появился какой-то, я не знаю, от чего это.
Появилось настроение.
Ну що, дуже вам вдячний, лікарю, що допомагаєте нам все.
Все. Все. Хай щастить.
Гарного вам дня, да, все, на зв'язку.
Да. Ви ж мой телефон знаєте, я на зв'язку.
Дякую вам. На зв'язку, лікарю.
Все.
Все. До побачення.
Висновки. В результаті проведення комплексної терапії лікування були отримані наступні дані. Пацієнти відмічали поліпшення якості сну, зменшення негативних агресивних дій, зниження промови, тривоги, поліпшення емоційної фону, відсутність тяги до вживання психоактивних речовин, поліпшення апетиту. Попередні дослідження встановили, що віртуальну реальність можна успішно використовувати для лікування тривожних розладів, включаючи фобії та посттравматичні стресові розлади. Широкий діапазон розмірів специфічних ефектів дослідження особливо Соціальної фобії вказує на високий потенціал віртуальної реальності, але також вказує на необхідність глибшого дослідження відповідних робочих механізмів. Враховуючи перевагу впливу віртуальної реальності, слід підкреслити його поширення удосконалених технологій і процесу можна навіть дати кращий ефект у майбутньому. Рекомендується застосування даного методу не лише для лікування вже наявних психічних розладів, а й для профілактики шляхом зняття стресового навантаження як і у цивільного населення, так і у військовослужбовців після виконання бойових завдань. В цей час обладнання для проведення сеансу гіпнотерапії є досить коштовним і вимагає залучення спонсорського капіталу для більш широкого забезпечення населення якісною медичною допомогою. Слава Україні! Дякую за увагу!